Отже, всім вітання. Сьогодні друге березня. Я в Італії, в монастирі нас прихистили. Я продовжую фізичні вправи. В даний момент це скакалка. Отже, поки що я вважаю місяць, кількість, а потім хвилини вже буду переводити там до трьох хвилин вже скакати. Тобто зараз я вже за січень, за лютий <laughs> попригала. Моя ідея, мотивація була за мир перша, тоді тепер за вагу п'ятдесят один кілограм на кінець року. І сьогодні йдемо, йду пройти тюльпани в підтримку іранських жінок. Це теж важливо. Ну і ще рекомендую фільм «Форрест Гамп». Він ні за що пригав, не пригав, він бігав, бо це дуже любив. А я люблю пригати. Ну, чисто символічно.